Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Ну що ж, завтра о шістнадцятій нуль нуль відбудеться матч в англійській прем'єр-лізі Манчестер Юнайтед Рубіна Аморіма. У себе вдома на Олд Траффорд команда буде приймати Борнмут Іраоли. Сьогодні, друзі, хочу поговорити про цей поєдинок і давайте вже з нетерпінням розпочнемо все обговорювати по порядку. Подивимось, взагалі то шанс на перемогу. п'ятдесят три відсотки вважають, що переможе Манчестер Юнайтед, двадцять чотири відсотки вважають, що буде нічия, та двадцять три відсотки вважають, що переможе Борнмут Іраоли. Друзі, якщо взагалі брати останні п'ять матчів, то у Манчестер Юнайтед є перевага три перемоги Юнайтед, одна нічия та одна перемога, перемога Борнмута була зафіксована. Якщо беремо сезон дев'ятнадцять двадцять, да, то Юнайтед у себе вдома перемагає з рахунком п'ять два. Борнмут, тоді ще Оле Гуннар Сульшер, до речі, був головним тренером у Юнайтед. Потім аж третього січня двадцять третього року команди знову зіграють в англійській прем'єр-лізі. Тоді Борнмут вилітав в Чемпіоншип. В будь-якому випадку підопічні на той момент ще часу Еріка тен Хага зуміли Борнмут переграти з рахунком три нуль. Потім двадцятого травня двадцять третього року один нуль Юнайтед перемагає на виїзді. В новому сезоні двадцять три двадцять чотири Борнмут на Олд Траффорд дев'ятого грудня перемагає з рахунком три нуль. Домінік Соланке, Білінг та Сенесі забивав тоді за Борнмут, а останній матч між цими командами був зафіксований тринадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року два два. Ось така перестрілка була між командами. Друзі, взагалі давайте подивимось, а де там ідуть взагалі команди у внутрішній першості. Коли я записую дане відео, Борнмут знаходиться на восьмій позиції і команда має двадцять п'ять балів у своєму пасиві, п'ять поразок, чотири нічиїх у Борнмута та сім перемог. І останні матчі від підопічних Іраоли доволі таки потужні. Була поразка, але так три перемоги та одна нічия у Борнмута, якщо брати конкретно останні матчі. Якщо казати, казати про Юнайтед, то Юнайтед дві поразки, дві перемоги та нічия. двадцять два бали у підопічних Рубіна Аморіма в пасиві, шість поразок, шість перемог та чотири нічиїх. У Юнайтед двадцять один забитий м'яч у манчестерців, дев'ятнадцять м'ячів пропущено і плюс два різниця забитих та пропущених. Це статистика Манчестер Юнайтед. Ну, останній матч та у Сіті вдалося перемогти. На Етіхад Стедіум з рахунком два один до того програли Арсеналу, програли Ноттінгему, але вдалося перемогти у Сіті. Евертон ще перемагали, це я зараз беру матчі саме Рубіна Аморіма. Ну там з Іпсвічем спочатку було нічия, потім Евертон перемогли, програли Арсеналу та Ноттінгему, але вдалося перемогти на Етіхад Стедіум Манчестер Сіті. Друзі, якщо взагалі брати останні матчі Борнмута, то тут можна згадати перемогу над Вулвергемптоном чотири два. Можна згадати перемогу над Тоттенхем Хотспур з рахунком один нуль, можна згадати перемогу над Іспвічем два один. Ну а останній матч була нічия з Вест Хем Юнайтед один один. Команда розписала бойову нічю. В принципі, друзі, Борнмут і Юнайтед, в принципі, непогано виглядали в останніх поєдинках. Ось Юнайтед програв, хоча й Тоттенхем Хотспуру в Кубку Ліги. Це, до речі, посеред тижня то було. І, в принципі, у Борнмута все-таки якась перевага буде, в тому плані, що Борнмут не грав посеред тижня, Юнайтед грав в Кубок Ліги. Команда е, Рубіна Аморіма програла на Тоттенхем Хотспур Стедіум Тоттенгему з рахунком три чотири. Справді, там перестрілка то була дуже хороша. Ну, перестрілка і справді була у виконанні обох команд. Е, ось, е, в будь-якому випадку я, друзі, очікую дуже хорошого завтра, завтра поєдинку. До речі, друзі, до речі, друзі, обидві команди, в принципі, грають в непоганий футбол. І Борнмут мені подобається, Іраола, там Ілля Забарний взагалі просто розкішно виглядає, взагалі Ілля. І справді, і справді Борнмут останнім часом доволі таки надійно грає в захисті. Ось у Юнайтед все-таки проблеми є, тому що Юнайтед дуже багато якось пропускає останнім часом взагалі, то є проблеми при стандартах у Манчестер Юнайтед, тому якось так. Друзі, взагалі, чого очікую та я? А, ну, Юнайтед грає на Олд Траффорд, в принципі, Юнайтед та фаворит, враховуючи те, що грає на Олд Траффорд команда Рубіна Аморіма. Але я думаю, що Борнмут нав'яже дуже хорошу боротьбу Юнайтеду. Очікую такого, знаєте, хорошого футболу, обидві команди заб'ють. Друзі, обидві команди заб'ють. Це моя безпосередньо та й перша думка. Думаю, що Борнмут заб'є ворота Юнайтед, який не ідеально виглядає в захисті. Ну і Манчестер Юнайтед, я думаю, заб'є ворота Борнмута. В минулому сезоні програла команда Юнайтед нуль три. Така боляча поразка, і справді, домашня була. Тоді Ерік Тен Хаг був, був головним тренером у Юнайтед, але все-таки, справді, поразка та боляча. І, звичайно, що я думаю, що Юнайтед захоче реабілітуватися за цю поразку в будь-якому випадку. Обидві команди, думаю, заб'ють. Це моя, друзі, перша думка. А, друга моя думка. Я все-таки віддаю перевагу Юнайтед. У мене є таке відчуття, що підопічні Рубіна Аморіма, як мінімум, Борнмуту не програють. Нічю, звичайно, ще не виключаю. Тим більше Борнмут вже від-, відбирав очки у таких сильних команд у цьому сезоні. Тому нічим мене <laughs> абсолютно не здивує. Тут е, Або якусь мінімальну перемогу здобуде Манчестер Юнайтед. Ну там, наприклад, з рахунком там два один. Якусь, знаєте, важку, але все-таки перемогу. Але основна моя думка — це обидві команди заб'ють, та Манчестер Юнайтед, я думаю, що з мінімальним рахунком все-таки Борнмут переграти зуміє. Друзі, ще раз кажу, я думаю, що це якось може бути нічия, там, наприклад, з рахунком один один, так і Манчестер Юнайтед там, з мінімальним рахунком, там, наприклад, з рахунком два один зуміє Борнмут перемогти. Але основна моя думка — це обидві команди заб'ють, та Манчестер Юнайтед, як мінімум, Борнмуту не програє. Друзі, а що думаєте взагалі-то ви? Напишіть, друзі, свої думки в коментарях. А я вам, друзі, дякую за увагу. Друзі, хочу вам побажати всього самого найкращого. Бажаю вам тільки добра, тільки щастя в житті. Друзі, бережіть себе. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.